Всім доброго дня. Так як я обіцяв, в попередньому відео зніму вам індичок. Прийшла нам була посилка в попередньому відео від ситцевих, посадив я під неї. Сьогодні вже тиждень, як вона сидить, просвітив всі запліднені. Індичка гарно сидить, все поправляє, як бачите. Ось такі от у нас справи. От такі у нас справи. Індичка сидить на ситцевих. Йдемо покажемо ще іншу птицю. Так. От наша птиця. От індики. Півні. Вон один півень, от другий півень. Ось вони собі порпаються. Одна качка купається, качка біла вже гніздо шукає, де буде нестися, дивіться, як це хляпає. На 2 метри в висоту. Ось. Ось такі курочки всякі різні. Ось от качечка. Качечка собі купається. Добре, зараз ми вернемося ще до качок. Йдемо. Я вам розповім ще. Ось ще дві і качур. Закрив двері, бо просвічував ще оце індички яйця. Тут є 15, ні, якось 12 від голошийок або 13. Я під неї поставив 17, вроді, якщо я не помиляюсь. Теж всі запліднені, все добре. Поки що немає не замерших, ні нічого. Вроді все добре. Молода індичка, до речі, винеслася і сіла. Будемо чекати наступного виводку. Ось такі от у нас справи. Зробив я качкам, тепер були тут чубаті кури. Зробив я тут качкам. Зробив отакі дверчата. Будуть качки, там буду закривати, і вони там будуть собі нестися. Тут замало для них місця, посадив індичку. Індичка тут не хотіла в тому сидіти. Ось. Поприбирав. Поставив там ящик, ще треба поставити хоча б один або два. І буде тоді все добре. Будемо чекати. Качка знесла 6 яєць або 7 і чомусь перестала нестись. Напевно, яйця треба буде поставити в холодильник, бо спортяться. Несеться одна індичка, ну дуже великі яйця, от ще два тут є.
Ось. То ще вже від ранку. От дивіться, яке яйце. Індичка одна якась несеться, вроді рижа або сіра стара. От наші качки. Качур присідає качку. Вже я бачив три або чотири рази, що він вже її присідав. Качур працює. Купаються. У нас трошки холодно, але нічого. Ось такі у нас справи. Ставте відео на паузу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато чого цікавого. Ось. От, чекаємо ми голошийок. Будемо чекати. Будуть у нас цього року, я думаю, вже голошийки в стаді. І ситцеві будуть, і голошийки. Індичка дуже гарно сидить. Хоч і молода, ну дуже гарно сидить. Ось. Буду скоро вже ціпочок переселяти. Оцей ящик. Треба буде його почистити. Цю дирку треба буде закрити, аби не було холодно, лампочку і все. І нехай тут собі скачуть, бігають. Ось, потепліє і буду переселяти. Ось такі от у нас справи. Так що будемо чекати виводку. Ще лишилося 2 тижні. Курам дав їсти. Кури їдять. Вже качка покупалася. Не було доща, поставив миску, би вони купалися, а тут на другий день дощ вже випав. Але нічого, миску буду наливати води, вони собі там гарно купаються, і кури п'ють, і качки п'ють, що біди з ними нема. Ось тако. Курочки собі гуляють, щось шукають. Ось, ось, ось тако. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.